Я обожнюю ці марокканські млинці. Яйця не потрібні, смак фантастичний. Сьогодні хочу їх запікати в духовці, як налисники, з сиром та вишнями. Починаю готувати. Перелік всіх інгредієнтів зараз на екрані та в описі під відео. Об'єм моєї склянки 200 мл. Я прописала для вас грамовку, ще й показую на склянках. Це в мене манка. Всипаю манку, тепер додаю борошно. Дріжджі, сухі дріжджі, 1 столова ложка розпушувача. Чи можна замінити на соду? Не думаю. Це ванілін, столова ложка цукру та чайна ложка солі. Тепер я поєднала 300 мл молока та 350 мл води. Додаю в суху суміш. Спочатку все змішаю ложкою, щоб блендер мені зараз тут не наробив на кухні тучу, та збиваю все гарненько блендером хвилини дві. Якщо у вас немає блендера, збивайте все вінчиком, але рідину додавайте поступово, там в 3 етапи додавайте та перемішуйте, щоб не було грудочок. Ось така має вийти консистенція. Накриваю або рушником, або плівкою та залишаю на 30 хвилин, щоб набухла манка. Це сир кисломолочний 5%, можна брати і 9% з магазину, неважливо. Одне яйце додаю, 2 столові ложки сметани. І ще хотіла вам сказати, якщо у вас домашній сир і він трошки кислий, цукор додавайте за своїм смаком. Я додаю там 2 столові ложки цукру додаю. Та додаю 1 столову ложку крахмалю, щоб він абсорбував на себе, взяв рідину, яка зараз з'явиться після цукру. Цукор, коли поєднується з сиром, з'являється рідина. Так ось, якщо у вас кислий домашній сир з кислинкою, цукор ніколи не прибере цю кислоту. Я додаю на кілограм домашнього сиру кислого 1 чайну ложку соди. Погасить треба кислоту, і все буде супер. ТІСТО у мене вже готове, пройшло 30 хвилин, і я бачу, що воно густовате. Тому зараз я додам ще 100 мл води. Бачите, я поступово частинку додала, півсклянки набрала, додаю частинку, дивлюсь по тісту. Зараз покажу вам трошки ближче, щоб ви зрозуміли, яка має бути плюс-мінус консистенція. Все одно все вийде. Але якщо буде густа, не буде розпливатися по сковородці і буде вам не дуже зручно. Ось така має вийти консистенція. Все супер, ходімо смажити. Сковородку я нічим не змастила, ніякою олійкою. Все я наливаю. Я не буду робити на всю сковородку, я роблю меншими ці млинці. Коли я роблю з начинкою, то я ці млинці роблю менші. Коли я роблю просто млинці смажу ці без начинки, я роблю повністю на всю сковородку і все супер виходить. Бачите, які мережевні вони виходять. Дивіться, як тільки поверхня стала матовою, це говорить про те, що вони готові.
Смажу їх на середньому нагріві. Ось так все готово, прибираю. Ось такий вигляд мають з іншої сторони, з тої, якої смажились. Тепер будемо їх начиняти. Ось так викладаю сир, всередину вишня. І ви ж розумієте, так, що це більш про ідею, тому що ці млинці можна зробити з будь-якою начинкою, навіть, наприклад, з картоплею, грибами, і їх не тушкувати в духовці, а просто їх обсмажити на сковородці, на вершковому маслі. Бачите, не дуже добре прилипає, тому що вони в мене підполежали, поки я відео знімала, то трошки підсохли. Не біда, просто змастити їх трошечки водичкою, бо бачите, як я знайшла рідину з сира, та все тоді чудово прилипає. Якщо це робить відразу, зі сковородки достала, інші наливаю. Я, до речі, завжди роблю на двох сковородках. Значно швидше і взагалі полегшує життя. Раз, два, три і все готово. Ось такий гігантський вареник вийшов. Все супер. І так робимо зі всіма наступними іншими млинцями. Ось так я їх порозкладала, повикладала всю начинку, щоб вистачило. І ось тут момент в мене там, де я водичкою змастила, і все гарненько прилипає без проблем. Ось так, бачите? Значно краще, ліпше. Все, тепер викладаю в форму. В мене залишилось два млинця. І так як я буду запікати в духовці, якщо ви будете це робити на плиті, от моя сестра, наприклад, робить на плиті, обов'язково на дно кастрюльки, жаровні, в чому ви будете робити, тоді обов'язково потрібно викласти один чи два млинця, щоб у вас там нічого не прилипло. Все викладаю всі млинці. Супер готово. Дивіться, зараз вам покажу. Поклала багато начинки і розірвалась, ви так не робіть. Зараз зроблю соус. У мене є такі вершки домашні, мене пригостили. Ну, просто вершкове масло. <laughs> Це ж не вершки, це просто дійсно вершкове масло. Додаю молоко, пів склянки, та треба нагріти до теплого. Не треба, щоб воно булькало, закипало. Не до гарячого, а до теплого. Бачите, навіть вершки не розійшлись, але в теплому молоці зараз вони гарненько розійдуться. Також за смаком додаєте цукор, я додам 2 столові ложки. Цього достатньо, я не люблю занадто солодке, і тут цукор ідеально, ідеально збалансований. Моя українська фантастична. Одне яйце. Все змішати і все, соус готовий, поливаю всі млинці. Намагаюся рівномірно, щоб потрапило на кожен.
Ось така смакота вийде. Це дуже-дуже смачно, звичайно, це ж налисники. Накриваю їх фольгою в один слой, цього достатньо. Та відправляю в духовку на 45 хвилин. Вони такі товстенькі. При температурі 160 градусів, не більше. Поставити більше, у вас згорить сир і буде як пластик плотний. Не робіть сир на високих температурах. Завжди не вище 160 градусів, інакше зіпсуєте всі свої налисники. Поливаю ще отак от здобрюю цим вершковим маслом, вершками, та можна насолоджуватися. <laughs> Це справді дуже смачно. Пахне ванількою, вишня з сиром. Що ж може бути смачнішою, мабуть, тільки макова начинка з вишнею. Це теж фантастика. І це справді дуже смачно, солодко. Обов'язково приготуйте. Це фантастичний сніданок для всієї родини. Дітки обожнюють. І це взагалі, да, смачно. Тож, як завжди, смачного!